Добрий день, шановні колеги! Рада вітати вас на нашому занятті, присвячене навчанню через діяльність, створенню ефективного інклюзивного освітнього середовища. Заняття проводжу я, Вітюк Анастасія Сергіївна, методист ресурсного центру з підтримки інклюзивної освіти. Сьогодні ми з вами поговоримо про один із найефективніших підходів до навчання, а саме навчання через діяльність. Цей підхід спрямований на те, щоб учні вчилися через практичну діяльність робити те, що їм краще допомагає зрозуміти, запам'ятати і застосовувати отримані знання. Мета сьогоднішньої лекції – зрозуміти, що таке навчання через діяльність, дослідити, як створити сприятливе освітнє середовище для такого навчання, ознайомитись з конкретними прикладами застосування методу в класі. Перейдемо до першого завдання нашої лекції. Що ж таке навчання через діяльність? Навчання через діяльність – це освітній підхід, коли учні здобувають знання та навички шляхом виконання практичних завдань, роботи над проєктами чи розв'язанням реальних проблем. Переваги використання підходу: формування критичного мислення, розвиток навичок роботи в команді, покращення мотивації та інтересу до навчання та застосування теорії на практиці. Приклади використання цього підходу. Створюйте макети визначних подій. Розробляйте екопроєкти із захисту довкілля та проводьте наукові експерименти на уроках.
Які ж принципи створення ефективного інклюзивного середовища? Перш за все, має бути активна роль учня. Учень повинен бути центральною фігурою процесу. Завдання асистента вчителя – допомагати й спрямовувати, а не нав'язувати готові рішення. Залучення різних стилів навчання. Інтегруйте завдання для аудіалів, обговорень, візуалів, графік та діаграмів, кінестетиків, практичних завдань. Підтримка експериментування та помилок. Учні мають скласти простір для спроб і помилок, щоб навчитися аналізувати і коригувати свої дії. Командна робота. Заохочуйте учнів до співпраці, наприклад, створіть груповий проєкт чи проведення обговорень. Яка ж роль асистента вчителя? Фасилітатор. Створіть умови, у яких учень зможе діяти самостійно, але завжди буде знати, що може звернутися за допомогою. Посередник. Підтримуйте позитивну атмосферу, сприяйте вирішенню конфліктів у групі, якщо такі виникають. Мотиватор. Хваліть учнів за досягнення, навіть за невеличкі успіхи, щоб підтримувати їхню впевненість у своїх силах. Навчання через діяльність є дієвим способом залучення учнів. Воно дозволяє їм засвоювати матеріал через практику, що робить знання більш тривалими та корисними. Роль асистента – створити комфортні умови для такої роботи, спрямувати та підтримувати учнів. Пропоную вам приєднатися 20 січня на практичну частину нашого заняття, де ми активно попрацюємо над створенням практичних завдань для підходу навчання через діяльність для створення ефективного інклюзивного освітнього середовища. Наприклад, навчимось створювати невеличкі проєкти, навчимось робити групову дискусію для дітей та обміняємось досвідом, який ви напрацювали за вашу діяльність як асистента вчителя. Дякую вам за увагу. Друга частина сьогоднішньої лекції буде в наступній частині. Якщо у вас є запитання, ви можете звертатися до мене за номером телефону або електронною адресою, яка вказана в кінці презентації. Шановні колеги, зверніть, будь ласка, увагу на екран. Хочу ознайомити вас з нормативними документами, які регламентують інклюзивне освітнє середовище. Стаття 53 Конституції України гарантує право кожного на освіту, доступність і безоплатність середньої освіти, забезпечує рівність прав громадян у доступі до освіти, включно з особами з особливими освітніми потребами. Закон України про освіту. Стаття 19 визначає принципи інклюзивної освіти. Стаття 20 передбачає створення умов для навчання осіб з особливими потребами в закладах освіти. Стаття 55 зобов'язує педагогів враховувати індивідуальні освітні потреби кожного учня.
Концепція нової української школи передбачає впровадження діяльнісного підходу як основи освітнього процесу, спрямованої на забезпечення компетентнісного навчання та врахування індивідуальних потреб учнів. Постанова Кабінету Міністрів номер 957 про затвердження порядку організації інклюзивного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах регламентує створення інклюзивних класів, організацію навчального процесу та фінансування.